Двічі упродовж десяти хвилин оголошували про ракетну загрозу в окупованому Ак'ярі. У цей час близько п'ятнадцятої двадцять місцеві жителі почули вибухи, які доносилися з боку мису Фіолент. Місцеві моніторингові спільноти опублікували світлини стовпа сірого диму, нібито в районі російської частини військ радіоелектронної боротьби. Гауляйтер Ак'яра Міхаїл Развожаєв пояснив вибух тренуванням кораблів Чорноморського флоту. Мовляв, протидиверсійні розрахунки зробили один тренувальний постріл. Російські навколо військові оглядачі заявили про нібито вибух під час утилізації боєприпасів, уражених поблизу Ак'яра першого липня. У силах оборони поки не коментували ці повідомлення. Нагадаю, що у понеділок українські повітряні сили завдали удару по російському складу боєприпасів південніше Ак'яра в районі села Карань. Ураження підтверджують і супутникові знімки. Припускається, що у рознесеній будівлі зберігалися не просто боєприпаси, а ударні іранські дрони «Шахед сто тридцять шість». Завжди вірив у визволення, а тепер ця віра лише підтвердилася. Про це розповів перший заступник голови Меджлісу Наріман Джелял телеканалу «Рада» у першому великому інтерв'ю «На волі». Він розповів, що ще минулого понеділка російські тюремники посеред дня забрали його з роботи у в'язниці і сказали збирати речі. Невдовзі зустрівся з головою оперативної служби колонії Мінусінська, від якого і дізнався про звільнення. Наступного дня Джеляла перевезли до Красноярського СІЗО, де він дві доби в окремій камері чекав, поки його відправлять до кордону Білорусі.
Ви знаєте, була така ситуація, коли я сидів от в кабінеті цієї посадової особи в тюрмі, зайшов його молодший співробітник, сказав: ну що, тобі пощастило. І в мене, в мене одразу була думка, я не хотів йому нічого відповідати, але в мене була така думка, що нічого тут, ніякого такого пощастило чи вдачі ні. Це закономірний результат роботи багатьох людей всієї нашої держави, починаючи з президента України, закінчуючи волонтерами і так далі, колегами, журналістами, правозахисниками і нашими друзями за кордоном, які відпрацювали це питання з самого початку, моїх адвокатів, моєї родини, і це закономірний результат того, що я опинився на волі.
Далі зав'язали очі та вдягнули кайданки. Три з гаком тисячі кілометрів до Москви здолали літаком, а потім машиною до Білорусі та гелікоптером у супроводі спецпризначенців. Пригадує, як один із них зі злості стягнув руки пластмасовою стяжкою з усієї сили, щоб бранець буцімто не скоїв утечу. Наріман Джелял каже, витримав так лише півгодини і попросив командира послабити стяжки. Сліди від них залишалися ще кілька днів. Утім, на здоров'я вже колишній бранець не скаржиться. Попереду огляд медиків, але, каже, фізичний і психологічний стан нормальний. Російські тюремники обмежилися приниженнями, а не тортурами. І пов'язує він це з неабияким розголосом сфальшованої справи.
Поряд зі мною були хлопці, які просто жахливі речі вони пережили. Там, ну, ви, я думаю, багато розповідали. Коли до заручників брали родичів, жінок, матерей, їх самих катували, жорстоко катували, розстрілювали там, ну, як ви знаєте, там, імітували розстріли, током били, просто били, там, ну, не давали їсти, не давали. Я, на щастя, просто, ну, дуже легко, скажімо так, відбувся.
Поки Наріман Джелял був у неволі, про родину піклувалися друзі та небайдужі. Він пригадує, що це давало відчуття всебічної захищеності, бо навіть найдрібніші побутові питання вирішувалися вмить.
Все одно, коли ти там знаходишся, об'єктивно, якась така панічна атака відбувається, і починаєш, а вдруг там от щось таке відбулося, фантазувати починаєш, що з твоїми щось сталося, що там з дітьми, з дружиною, з близькими і так далі. Ти просто, ну, такий дуже важкий психологічний стан. Поки ти там не отримуєш чергового листа чи там дзвінка якогось, і ти не впевнений, що все нормально.
Зараз колишній бранець Наріман Джелял розмовляє з родинами інших кримських заручників, щоб вони зберігали надію на звільнення з полону. Вже після повернення з неволі пригадує питання президента «Як там в Криму?». Наріман Джелял вірить у звільнення Криму, адже, за його словами, багато кримчан з нетерпінням чекають на деокупацію та зберігають надію.
Ви не, ну, не уявляєте навіть емоційно, наскільки вони на це чекають, наскільки вони хочуть повернення, наскільки вони до, до нього готові. І вони просто от цю надію зараз транслюють на мене і кажуть, ми от не просто будь нашим амбасадором там, будь ласка, донеси до всіх, що ми чекаємо. І я відповів Володимиру Олександровичу, кажу, я не можу сказати про кількість цих людей, але за їх якість я вам відповідаю.
Рішенням окупаційного Верховного суду Криму Нарімана Джеляла мали б тримати у колонії суворого режиму сімнадцять років. Каже, був готовий до цього ще коли під час найпершого допиту був вирішений термін покарання. Росіяни звинуватили його в організації диверсії на газопроводі, що живить російську військову частину біля Акмесджита. Ще двоє фігурантів цієї сфальшованої справи, Асан і Азіз Ахтемови, перебувають у неволі. А з ними ще двісті чотири кримські бранці, більшість з яких кримські татари. Еф Ес Бе буцімто знайшла українські та ліванські зв'язки у непідконтрольних окупаційному муфтію релігійних школах. Йдеться про несанкціоновані росіянами освітні заклади на південній околиці Акмесджита. Туди у середині червня вдерлися групи співробітників Еф Ес Бе і Центру протидії екстремізму. Після обшуків заявили про знахідку забороненої в Росії літератури, а крім арабської мови та основ ісламу, там нібито опановували, як висловилися російські силовики, радикальний іслам. Тепер окупанти стверджують, що обнишпорені навчальні заклади працювали під егідою проукраїнської релігійної організації, яка буцімто курується ідеологами з Лівану. Неупереджених відомостей щодо згаданих окупантами шкіл немає, як невідомо щодо підозр чи висунутих обвинувачень. Цікаво, що найпершим докором Еф Ес Бе і Центру Е було те, що школи не мають дозволу від окупаційного духовного управління мусульман Криму на чолі з муфтієм-колаборантом Еміралі Аблаєвим. З такими ж претензіями російські силовики раніше приходили з обшуками до очільників незалежних від окупаційного муфтіяту мусульманських громад в Алушті, Старому Криму, Іслям-Терецькому та інших районах півострова. Кримців змушували прийняти лояльних до окупаційної влади імамів, а не підзвітних штрафували та карали адміністративними арештами. Окупаційний Київський райсуд Акмесджита залишив у силі штраф адвокату Емілю Курбедінову. Перед тим окупаційний мировий суд зобов'язав захисника заплатити тридцять тисяч рублів як покарання за допис про незаконну російську мобілізацію в Криму. Курбедінова визнали винним у нібито зловживанні свободою інформації за те, що писав про випадки призову кримських студентів попри відстрочку. Окупаційний суд ігнорував усі доводи захисту і навіть зафіксовані документально прецеденти з призовом студентів, які раніше розглядалися у московському суді.
В апелляционной инстанции опять все доводы мои, моих защитников были проигнорированы. Помимо того, что в, при составлении админпротокола, при самом судебном заседании, в решении первой инстанции были нарушены нормы национального права, также во всем этом административном преследовании меня как адвоката было нарушено и международное право, в том числе и касающееся защиты прав адвокатов на распространение информации общественно значимой.
Адміністративну справу проти адвоката і правозахисника Еміля Курбедінова сфальшували за анонімним доносом такої собі Еміне Білялової, зет-патріотки і адміністраторки мережі інформаторів силовиків «Кримський СМЕРШ». Білялова, як студентка Кримського інженерно-педагогічного університету, намагалася заявляти про зрив Курбедіновим російської мобілізації, але жодної конкретики на засіданнях окупаційного суду навести не змогла. Проти Курбедінова свідчив і ректор КІПУ, і спадковий колаборант Чингіз Якубов. Це вже третя сфальшована окупантами справа на рахунку Еміля Курбедінова. Раніше його звинувачували у нібито пропаганді нацистської символіки та тримали під вартою за дописи, зроблені ще до окупації Криму. Кримські штурмовики потребують саме твоєї підтримки. Бійцям сорок восьмого окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана щоденно необхідні фронтові авто та їх ремонт, медично-евакуаційні машини, засоби РЕБ, Еф Пі Ві-дрони і розвідувальні апарати, засоби зв'язку, індивідуальний захист та багато іншого. Все це поточні потреби штурмового батальйону, розхідний матеріал, який дозволяє берегти життя побратимів і нещадно бити загарбника на найгарячіших напрямках Сходу та Півдня. Потреба у мільйони гривень щомісяця, але кожний внесок – важлива допомога. Кримські штурмовики потребують системної підтримки і пропонують усі зручні для вас способи донату. На вашому екрані номер картки Монобанку, а за ку ар-кодами доступна банка для поточних потреб і PayPal для донатів в іноземній валюті. Кожна гривня наближає нашу спільну перемогу.